Катерина Рокицька з Макіївки Донецької області нині мешкає з двома дітьми у своїх рідних у Житомирі. Із свого рідного міста вони вирушили лише з комплектом літніх речей. Головне, розповідають біженці, було залишитися живими. Нині, окрім теплих речей, потрібне ще й канцелярське приладдя, адже розпочинається навчальний рік і сину Матвію час збиратися до школи. Ось чому допомога волонтерів стала дуже доречною.
Мы без теплых вещей и без каких-то ученических вещей, поэтому все, что получится, нам бы хотелось что-то получить, что-то взять, потому как мы ну, не думали, что задержимся так надолго здесь. Пока хочу ребенка устроить в школу, чтобы он, ну, не опаздывали мы с начала учебного года, пока это. Устрою ребенка в школу, буду заниматься вопросами трудоустройства.
Як і Матвій Рокицький, змушений звикати до нових однокласників і Данило Фоменко з Луганська. Нині разом із родиною він мешкає у готелі «Житомир» і збирається теж на навчання до 17-ї школи.
Что-то страшновато, так вот бывает. Вот такое чувство.
Нічого, звикнемо. У мене двоє дітей, один йде сюди в школу, другий у третю гімназію, то я думаю, все буде добре. Допомагають люди дуже, дуже добрі і гарні, відгукуються на чужий біль люди у вашому місті. І директор тільки що сказала, що насправді це місто жита і миру. І ми приїхали сюди, може, 2 місяці тому і почуваємося тут як у своїй родині. Дуже нам тут подобається.
57 дітей-переселенців отримали у подарунок шкільне приладдя та портфелі, а подбали про це волонтери закладу на чолі з вчителем математики і інформатики Миколою Тарасюком. Разом зі своєю родиною і колегами він працював у соціальних мережах, відшукуючи небайдужих випускників школи та людей доброї волі. Результати не забарилися, і заклик почули навіть у Німеччині, Великобританії і Санкт-Петербурзі. Долучилися також міська рада, об'єднана діаспора азербайджанців в Україні і не лише.
Также были случаи, что участие приняли и две мамы, мы их никак не могли не отговорить, вот они старались, все равно нашли возможность, чтобы передать либо денежные средства на банковский счет, либо принести какой-то костюм, как бы посодействовать. Причем у этих мам дети требуют серьезных операций. Подключились и христианская организация во главе с пастырем христианской церкви Антоновым Русланом Леонидовичем, за что ему большое спасибо. Он один из первых подключился к проекту, передали канцелярские товары. Вот. Также я хочу отметить компанию DivExpress.
У 17-й школі, яка є багатонаціональною, працює під девізом «Всі ми різні, але рівні», раді новим учням і обіцяють взяти їх під свій патронат.
Я думаю, що ви знаєте, що в нас народ народу брати, 25 національностей на сьогоднішній день. І жодна дитина не буде Не одягнута, не взута, я вам як директор гарантую, тому що це гарантує наше місто Житомир, місто жита і миру.
Пообіцяла, що міська влада докладе всіх зусиль, аби дітям було комфортно, і виконуюча обов'язки міського голови Любов Цимбалюк, яка теж є випускницею 17-ї школи.